Вітаю, друже. Представтесь, будь ласка, ваш псевдо, ім'я не треба, псевдо, ваша посада і звання.
Да, вітаю. Да, в мене позивний Ной, я заступник командира батальйону.
Звання?
Старший лейтенант.
Цікаве псевдо, хто дав вам його?
<laughs> Як сказати, хто дав? Скажем, Бог дав. Моя фамілія,
Ну, не будемо називати.
да, я не називаю фамілію, але моя фамілія пов'язана з ім'ям, з Ноєм, скажімо так.
Да.
І такий в мене псевдонім.
Цікаво, біблійний. А ви можете назвати себе релігійною людиною, до речі?
Біблійний, да.
Чи віруючою?
Я вірю в деяку силу, скажімо, хтось називає це Богом, я називаю це Всесвітом, сонце, зірки, природа. Ми самі частинки того Бога, якого там кажуть. От, тобто, да, є сила, яку я вірю.
Але багато хто каже, що Путін теж вірить, тільки у нього віра сатанинська. Ви погоджуєтесь з таким твердженням?
Ну, звичайно, напевно так, тільки я не знаю, що він взагалі вірить, в нього немає нічого людського взагалі. Тобто це люди, які, може, перед своїм народом, перед публікою вони кажуть, що вони віруючі, насправді це їх навіть людьми не можна назвати, от і все. Це не одна моя думка, це, напевно, більше півсвіту так думає на сьогоднішній день, що це не людина, це щось страшне. Не страшне, а гидке. От і все.
Чи достатньо однієї віри для того, щоб перемогти у війні?
А звичайно, ні. Це треба ресурс, людський ресурс, не просто ресурс, а мотивованих людей. Мотивованих хлопців, неважливо якого віку. Ось, ну, звичайно, і озброєння, боєприпаси. Ну, перша мотивація, щоб люди розуміли, вони що роблять і для чого це вони роблять. Все. Да.
У вас дуже молодий, мені так здається, підрозділ. Ну, принаймні тих, кого ми бачимо. Це правда, що в основному це молоді військовослужбовці?
Ну, так ще трапилось, що багато хлопців молодих, контрактників у нас є, але є хлопці за віком, скажімо так, там 40-50 років, є постарше. Ось, ну, в основному, да, так. Хлопці молоді, що приємно. Молоді, грамотні, мотивовані, да, хочуть працювати. Це є, так. Командири молоді, хлопці молоді. Все чудово.
До початку повномасштабного вторгнення ви мали досвід військової служби?
Да, звичайно, я колись з 1991 по 95 навчався в військовому училищі, закінчив, служив в 95-й бригаді, потім службу кинув, бо армія була, як для мене, вона її розкрадали, мені це не подобалося, я звільнився. Але прийшов час, і я сам призвався по мобілізації, зараз працюю. Досвід є, так.
От ваш досвід служби в ДШВ, чим він відрізняється від того, що ви маєте зараз?
Ну, тоді в ті часи навчали всіх, скажімо так, по книжці радянській ще. От, зараз взагалі інша війна. Причому вона настільки інша, що, як називають її натовська, ну це я б сказав, на сьогоднішній день війська НАТО ще в нас чогось вчаться.
100%.
Да. Як працюють групи, як працює техніка, як працює арта. Тобто це не то, що нас вчили в радянські часи. Взагалі, це різні речі. Зараз більш ефективне, більш правильно. Ну і навіть за цих 2 роки буквально ведення війни помінялося. На початку, перший 22-й рік і зараз 24-й, ми поміняли це, да. На жаль, цей досвід забирають у нас російські свинособаки, вони швидко вчаться, вони на нашому досвіді вчаться. Вони почали працювати трошки по-іншому, краще, ніж з перших днів. Перші дні це були ці дурні їхні атаки, зараз вони вчаться у нас вже.
Угу.
Є таке.
З вашого досвіду війни за останні більше ніж 2 роки, що є серцевиною, який бойовий підрозділ є серцевиною батальйону? Скажімо, найбільш важливим, все ж ви сказали так. Чи є таке?
Ну, я б не розділяв би.
Не розділяв. Добре.
Кожне направлення по своєму направленню, по військовому, має велике значення. Навіть таке слово, як кажуть, там тил, для когось тил це щось таке там страшне. Без тилу не буде ні води, ні їжі, нічого, ні одежі. Вони повинні бути, вони хлопці працюють, і кожен підрозділ важливий. Основні піхота, бойовики, як ми кажемо, да, вони дуже важливі, це роти. Батальйон у нас працює для того, щоб працювали наші бойові роти. Ми все робимо для того, щоб вони працювали. Но кожен підрозділ має велике значення, без нього не можна. Не можна сказати, що давайте заберемо тил, хлопці будуть працювати. Вони будуть працювати, але не буде в них ні води, ні їди і так далі.
Для себе яку ви ставите свою, скажімо, сходинку, амбіцію, чого ви хочете досягти в військовій справі?
У мене в військовій <laughs> справі амбіцій нема. Я ж кажу, що я навчався, я служив, я кинув цю службу. Я не захотів продовжувати службу, а в мене більше амбіції побачити перемогу. От, скажімо так, дожити.
А що ви вкладаєте в це поняття перемога? Ну от, фізично. Це звільнення чогось, це що це?
Для мене перемога це <laughs> однозначно Донецька, всі наші області, Донецька, Луганська, має стати на кордони, як кажуть, 91-го року, і Крим, звичайно. Я в Криму завжди відпочивав сім'єю і ще планую там відпочивати.
А де саме ви любили найбільше?
Крим, найбільше це за Алушту називається професорський уголок.
Знаємо, знаємо.
Да. Ну, от, чисте море, чисте повітря.
Робочий уголок професорський.
Робочий уголок, так, да, професорський.
Да.
Кожен рік ми з сім'єю виїжджали, я вважаю, що це як наче моє місце, де я маю відпочивати. І я думаю, до цього ми прийдемо, що ми вернемось туди. Ми будемо. Оце є перемога, заберемо свою.
Це буде перемога.
Да.
А що при цьому має статися з Мордором? Що у них має відбутися?
Я б дуже хотів, це особисто мої амбіції, я б дуже хотів, щоб Всі території, коли якісь Росія прихватила, вона вернула взад всі. І Куріли, і Кьонігсберг вернула, щоб всі позабирали свої території. Ну, от. І тоді б я просто сміявся би і казав би, отак правильно. Ну, так воно є. Щоб все позабирати, всі землі, які колись вони нахваталися, от, і повідавати всім. Ну, от. Ну, і, звісно, щоб вона трошки розпалася. Може, там якісь через років 50 будуть адекватні люди, які зможуть договарюватись, вести якісь розмову зі всім цивілізованим світом. Ну, то, що зараз там твориться, це так.
Дякую вам дуже. Бережіть себе.
Да, ви теж дякую.
Продолжаем наблюдать за тем, как американские законодатели загоняют уверенно и безжалостно китайский бизнес, который все еще пытается подпольно, кто полуподпольно сотрудничать с Россией. В Палате представителей Конгресса представили No Limits Act. Это законодательный акт без ограничений, который будет в буквальном смысле добивать китайский бизнес, который продолжает торговать с Российской Федерацией. Об этом заявили в специально созданной комиссии Палаты представителей по стратегической конкуренции между США и Китаем. Путин нелегитимен, царь не настоящий. Именно это следует из резолюции, принятой абсолютным большинством депутатов Парламентской ассамблеи Совета Европы. Кроме этого, ПАСЕ признала украинские удары по российским НПЗ легитимными и обвинила и признала также преступником патриарха Кирилла Гундяева, подельника Путина по военным преступлениям в Украине. Российские чиновники смогут с нынешнего дня отдыхать только в Иране, Северной Корее и на Кубе. Даже в большинство стран бывшего Советского Союза поехать они не смогут.